Обвинувачений в жорстокому вбивстві ледь не вийшов на волю. Мова про росіянина Павла Матюка. Його та спільника звинувачують у катуванні та жорстокій розправі над 64-річною рівнянкою. На черговому засіданні суду Матюку не обрали запобіжний захід. Із 11 березня підсудний міг спокійно розгулювати вулицями Рівного. Проте під кінець робочого дня все ж відбулось ще одне засідання в онлайн-форматі, де домашній арешт Матюку продовжили до 8 травня.
Це клопотання таким чином, що завдяки стороні обвинувачення, саме прокуратурі Рівненської області, проініціювалось питання забезпечення технічної можливості участі обвинуваченого. Сторона потерпілого вважає, що судом було прийнято обґрунтоване, справедливе та законне рішення, і в даному випадку я так гадаю, що потерпілий задоволений даним рішенням.